Популярний український поет рівнянин Олександр Ірванець уже довгий час жив у Ірпені під Києвом. Під час війни він був там, у місті, яке жорстоко бомбив ворог. Ховаючись разом із сім'єю у підвалі під обстрілів, Ірванець написав проникливий вірш. З міста, що ракетами розтрощене, до усього світу прокричу. Цього року, у неділю прощену, я, здається, не усіх прощу. Світе, світе, гарно ж ти нас кинув, та у пеклі цих страждань терпінь все ж стоїть золотоверхий Київ, Буча і Гостомель, і Ірпінь. Ми усе здолаємо і вистоїм, потім ще і рештки приберем тих усіх, котрі були тут прислані вузькооким лисим уперем. З вами я й стою і вистою, я у землю рідну міцно впрусь, я ніколи не прощу Росію. Чом відводиш очі, Білорусь?